Двогодинна прогулянка на катері Дніпром, цікава екскурсія та смачне морозиво для дітлахів пільгових категорій Києво-Святошинського району, а це сироти, хлопці й дівчата з багатодітних сімей та діти учасників АТО організували незвичайний відпочинок. Усього маленьких пасажирів було близько 300, вони зізнаються. Від прогулянки у захваті та щиро по-дитячому дякують за свято.
Дуже цікава поїздка, взагалі екскурсія. Дякую.
Замечательно, все было очень чудесно, красиво. Огромное спасибо.
Класно. Дуже. Прикольно.
Добре, дуже подобалось. Дякую.
Ми сьогодні взяли дітей з незахищених категорій, от, діти учасників АТО, і сьогодні організовуємо їм таке свято. От, знаєте, в такі важкі для країни часи, ну, от, діти все-таки мають мати дитинство, ми маємо про це турбуватися, ми маємо докладати максимум зусиль, щоб їх більше ці от проблеми їх обминали, щоб їхні серця, їхні душі були наповнені світлом, радістю.
Мирослава Смірнова впевнена, діти мають якомога довше залишатися дітьми. І це попри те, що події в країні змушують їх дорослішати занадто рано. Тому дуже важливо оберігати справжнє дитинство маленьких українців. А це можливо, даруючи дітям позитивні емоції та свята.
Вітаю всіх дітей України зі святом!
Катерина Бойко, Віктор Сніжко, служба інформації за київським часом.